Нас на вечір дуже похолодало. Ну прям холодно, холодно і все. Ну, а півдня дивлюсь серіал. Серіал «Правосуддя». В общем, <laughs> до душі припав, значить, дивлюсь. Ну, він більш такий, знаєте, наче чи психологічний такий фільм. Ну, але мені цікавий. А це спекла стегенця, полила квіточки, стірку вивішую, як машинка. Заспівала, <laughs> я бігом пішла, вивісила. Оце таким займаюся. Кіт, бо так можна ж і злякатися, чорт як то воно заглядає. Ти, олійник, що ти вишукуєш? Це такі діла. Пішла до хати, пішла, буду дивитися далі правосуддя, да й все, а що робити? Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Я знову від стоматолога. Слухайте, напишіть, будь ласка, у кого таке було, хто страждав хронічними пульпітами? От прямо один зуб полікували, наступний починає нити, боліти, на знімках все окей, карієсу немає, але от саме на нерв така історія, що в результаті от треба видаляти, ну, і це все по кругу. Напишіть мені, будь ласка, ну це просто вже смішно. Я з цими зубами, можна просто книжку написати «Людмила і зуби». Так, ззаді Марк передягається на теніс швиденько. Орест, як твої справи?
Все добре.
Все добре, скажи, будь ласка, а чого ти мамину цепочку на себе оце понав'язував, га?
Так, це мій костюм.
Твій костюм, будь ласка, не клади це на взуття, Орест. Мама носить буде ще.
Коли?
Сьогодні.
Ну, сьогодні.
Давай, давай, Орест, забирай.
Ой. Оце таке, дівчатка. Життя пролітає, ми старіємо, діти виросли. За спиною, як оглянешся, скільки прожито, скільки пережито всього, скільки втрачено. Впереді теж невідомо, старість. Оце з кумою балакаємо, кажу: Господи, аби отак ходив, і не дай Бог, не дай Бог, щоб не лежать, всякі ж хвороби є, це дуже страшно. Не будемо о плохом, все буде хорошо. Ой, у нас уже, мабуть, жарко. Оце двадцять чотири, наче й не, ну, не така вже велика й жара. Це ж острів, там океан, там море і така вологість, що жарко, спекотно. Ой. Яке відчуття після поїздки в Україну? Як сон. Як сон. Дуже швидко, всього сім днів з дорогою у мене вийшло. Я в понеділок виїхала і вівторок на наступний тиждень вже прилетіла. Два дні в Києві, три дні в селі. Ну, може, більше і не потрібно було. В будинок не заїхала, дуже важко, дуже больно. В будинок у селі взагалі мимо їхала, не змогла. Я за Києвом якось, ну, за будинком той, що в Тарасівці, ну, якось, ну, от пустила. Живуть люди, там доглядають, а от в селі дуже боляче. Тому я не схотіла себе, сама себе розстраювати. Звісно, якби ще днів на три трошки, ну, дня на три, не більше. Більше б не... Я ж тоді саме в Києві була, отож були дуже гучно, були обстріли. Сумщина, ну, наш Тростянець розстраюється, дороги робляться, наче й війни нема.
Хоч дороги там були чудові, знімається, робиться нове щось незрозуміле. Ж Д вокзал тож в такому стані ще не зроблений. Ціни жах, ціни наскільки жах, що ну, якось так. Шполянщина, Шполянщина, привіт, привіт. І Боня вам передає привіт, підійшла до Лени. Дивись, ударишся. Тумбочка, ну. Кажу, вдаришся. Залазь до мене, залазь на кроватку. Іди до мене. Бонечка, ударишся об тумбочку. Ой. Так що Україна, душа болить. Ждемо п'ятнадцятого, але, знаєте, трезво дивлячись на це все, я думаю, ні, нічого, ніяких перемовин. Доброго деньочка. Нічого, Суми, привіт. Вибачте, що так прилягла, бо колись мені писали, що так некультурно, ну, чесно, не дуже себе класно почуваю. Тому, тому. Всі ж ми розуміємо, що мир навіть, ну, звісно, що колись все закінчиться, так не може бути. Тільки ж як закінчиться, як все буде. Як все буде тоді? Ну, дуже будемо сподіватися, що все буде добре.